Ми, журналісти Вінниччини, вкрай обурені бандитським побиттям нашої колеги Тетяни Чорновіл, яке сталося в ніч проти середи двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року неподалік Києва. Те, що відбулося із нашою колегою, ми розцінюємо як замах на життя журналіста та перешкоджання його професійній діяльності. Можливий прояв стратегії і тактики залякування журналістів в Україні. Адже Тетяна Чорновіл в останні тижні перебування на Майдані у Києві виконувала свої професійні обов'язки, готуючи журналістські матеріали для оприлюднення. У зв'язку з цим ми вимагаємо від Міністерства внутрішніх справ України якнайшвидшого об'єктивного розслідування в рамках передбачених чинним законодавством термінів кримінальної справи та притягнення до відповідальності винних у злочині. У разі встановлення мотиву злочинів, перекваліфікування статті частини другої статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України, за якою порушена кримінальна справа, на статтю сто сімдесят один «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». В разі, в разі невстановлення справжніх злочинців вимагаємо відставки відповідальних осіб або керівництва ем ве ес України як такого, що неспроможне професійно виконувати свої посадові обов'язки і тим самим підриває основи демократії у нашій країні. Ми заявляємо, що солідарні зі своїми колегами в усіх регіонах України, які сьогодні вийшли з акціями протесту на підтримки Тетяни Чорновіл. Окрім цього, вважаємо, що Україні, де за останній місяць внаслідок виконання своїх професійних обов'язків постраждало понад п'ятдесят журналістів, існує реальна загроза вільному волевиявленню і свободі слова і демократії. Підписалися фактично всі представники редакційних колективів Вінниччини.